Але при цьому ми спостерігаємо ще й те, що у нас є кругова порука. І кругова порука, вона більше серед військових, тому що по великому рахунку, якщо щось відбувається у військовій частині, сама військова частина проводить по собі службове розслідування. Якщо призначається навіть службове розслідування В С П, як не крути, хтось десь когось знає, а якщо це бригада главкома, а якщо це бригада там Офіса президента, когось із заступників чи ще щось, як би там, що, які б там порушення не були, їх ніколи не знайдуть. Більше того, у нас є випадки, коли Т С К проводить перевірку, ми підтверджуємо певні факти, потім В С П проводить перевірку, підтверджує певні факти, а потім робиться загальна перевірка О К, і О К нічого не підтверджує. Тобто, розумієте, так це кругова порука. Вони десь хтось з кимось вчився, десь хтось з кимось одружився, десь, десь кумувалися, десь хтось був у когось в підпорядкуванні, і це досить маленьке коло, де всі один одного знають. І всі когось свого тянуть або витягують. У нас є випадки, коли є конкретні злочини командування, по ним проведені розслідування, вони вказані, і замість того, щоб їх покарати, їх або переводять на рівнозначну посаду, або підвищують. В армії немає покарання. Є підвищення, рівнозначна посада, присвоєння чергових звань і так далі, і так далі. От конкретна київська ТРОшна бригада, ми до нас звернулися там під сто людей, військовослужбовців, що над ними знущаються, з них збирають побори, продаж гуманітарки, незаконне нарахування премій і так далі, наближеним до командування, обвішані тиловики медалями, нагородами, нагородною зброєю. А, звичайно, до звичайних хлопців діла немає. Ми проводимо розслідування, все доказується, все передається, робиться розслідування сухопутки, не сухопутки, Т Р О. Ну, так само все підтверджується. І знаєте, де зараз той комбат?
В санаторії.
Він комбріг в іншій бригаді. Це покарання, яке було зроблено. Ну, таке відношення. Що, що казати? І е, допоки, знаєте, допоки не буде розголосу публічного, допоки немає оцього накалу е, серед суспільства, питання не вирішуються. Далі ми можемо повернутися до питань, е, коли от хлопці, знаєте, одне з найпопулярніших також звернень, нас використовують як м'ясо. Тут теж постає питання до планування, до проведення операції, як готувалися до цієї операції, бойове злагодження, якого часто не було. Зараз трохи відбулися зміни, і там при, при командируванні бригад там трошечки покращилось. І, розумієте, немає жодного механізму притягнення командира за такі рішення, і там, коли йде понесення великих втрат особового складу, понесення великих втрат техніки, немає відповідальності за це. А тобто, як мені, знаєте, вони любили казати і люблять зараз, що ви розумієте в іскусстві війни?
А що ви розумієте в тому, щоб народити, виростити дитину, а потім її вбити на полі бою? Так, ми всі розуміємо, хлопці стоять на захисті нашої країни. Я жодним чином не кажу, що цього не треба робити. Ні, навпаки. Але таким відношенням, коли солдат ніхто ніщо, коли Т Ц К – це тюрма, коли ти потрапляєш, ми говоримо зараз про погану бригаду, бо є зразкові бригади, жодних скарг, і, ну, є, знаєте, гордість бере за те, що дійсно є такі бригади. От, а коли людина потрапляє, вона, якщо вона щось там не виконує, що йде є, ті накази, які дає командир, у них головне покарання – це вас кидають на нуль, і ви звідти незрозуміло, коли повернетесь, да, або людина йде в С З Ч. От ми маємо ту картинку, яку ми маємо.